З початку дві тисячі двадцять третього року співробітники управління С Б У у Волинській області провели перевірочні заходи стосовно сімнадцяти тисяч осіб. Про це повідомили на сторінці силовиків у Фейсбуці. Окрім того, вдалося провести поглиблені стабілізаційні заходи з п'ятсот шістдесятьма чотирма особами, за результатами яких розпочато тринадцять кримінальних проваджень. Більше того, працівники С Б У провели огляд чотирьох з половиною тисяч транспортних засобів та водіїв і пасажирів. Зокрема, у ході таких заходів правоохоронці виявили у одного з волинян на телефоні відеозапис руху колони військової техніки Зе Ес У. Чоловік був так захоплений побаченим, що аж переслав це відео своєму знайомому. Однак такі дії є кримінальним злочином. Чоловікові інкримінували статтю про несанкціоноване поширення інформації про направлення, переміщення зброї, озброєння та бойових припасів в Україну. Суд визнав чоловіка винуватим та призначив йому покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі.